Усім вітання, хто з нами, хто нас дивиться, ми привезли нову партію автозапчастин з Європи. Тут є багато двигунів різних об'ємів, кузовні частини, капоти, крила, дверки, бампера, сидіння, передні полуторки, вихлопні системи, колеса, пластикові деталі. Кого цікавлять оригінальні запчастини, телефонуйте, у нас завжди в наявності великий вибір двигунів, різних дрібних запчастинок. Ось номера телефонів. Також будуть в описі номера телефонів. Ми знаходимося у місті Вінниця, а саме ес ем те Стрижавка. Кого цікавлять оригінальні запчастини, відправляємо поштою по всій території України. Також є сервіс на місці, можемо встановити, даємо гарантію на установку, на перевірку, що запчастинка є справна. Ось, кого цікавить, телефонуйте, звертайтеся, будемо раді вам допомогти. На все добре, до нових зустрічей.